Нелегка доля вареника. Скульптура козака з національною стравою сім років прикрашала центр Черкас. Два роки тому її прибрали, розділивши на окремі частини. Де тепер стоїть вареник та в якому стані витвір заслуженого художника України? Відповідь у сюжеті Олесі Омельченко.
Колишній директор підприємства «Черкаси-турист» Микола Петренко пригадує, як за його керівництва «Росава» встановила скульптуру козака з варениками. Тоді, у дві тисячі шостому, слава черкаського вареника поширилася далеко за межі України. Шкодує, що його наступники прибрали скульптури з центру міста.
Оцінку дають люди. О. І до цього часу пройшло вже багато років, а е, люди приїжджають, шукають цей пам'ятник. От позавчора і, і поляки були в Черкасах. Вони по інтернету знають, що в Черкасах, саме на вулиці Фрунзе, там ну, біля бувшої готелі Росава, цей пам'ятник. Шукають, його немає.
Ще два роки тому тут стояла окраса міста – скульптура козака з діжкою вареників, а поруч із ним композиція «Берегиня» – втілення української жіночності. У дві тисячі тринадцятому році будівлю готелю «Росава» передали апеляційному суду. Виїжджаючи, підприємство «Черкаси-турист» скульптури демонтувало. Куди поділи художні пам'ятки, спершу було невідомо. Про демонтаж скульптур козака і дівчини Дарини не попередили навіть їхнього автора, заслуженого художника України Івана Фізера. Митець знайшов свої дітища згодом на території одного із готельно-ресторанних комплексів Черкас. Жахнувся. Керамічні витвори перевозили невміло, тому завдали їм значних пошкоджень. Їх намагалися реставрувати самотужки, однак художню довершеність композицій уже не відновити.
Те, що вони захотіли зберегти, це добре, але ж треба було попросити, треба було е, зістикуватися, і я б їм змонтував так, як потрібно, і все було в порядку, і вони б задоволені були, і я б міг е, ну, продовжувати бути автором. А зараз я просто сказав, що моє прізвище не називати, тому що я не можу підписатися під тим, що вони там змонтували.
Скульптури комплексу продали. Про це свідчить відповідна угода. Однак пам'ятки лишилися на балансі підприємства «Черкаси-турист». Гроші від продажу в касу установи не надходили. Про незаконність продажу повідомляє нове керівництво підприємства.
Вони дійсно продали. Я їздив туди, дивився на ці вареника і дівчину, то от, вони продані. Але з балансу не зняті.
Олеся Омельченко, Олександр Швець, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.